Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео про переказ Bybit на Binance мережі B E P двадцять. Зараз наглядно покажу, як це робиться. Натискаємо Активи, далі фінансування, U S D T, натискаємо Вивести, вибираємо мережу, по якій будемо відправляти U S D T. Також вписуємо суму і переходимо на Binance. Натискаємо Гаманець, далі вписуємо актив U S D T, вибираємо, натискаємо Депозит, вибираємо мережу B E P двадцять, копіюємо і переходимо на Bybit, щоб вставити цю адресу ось сюди. Вставляємо, тобто кошти будуть відправлені на Binance по мережі B E P двадцять. Для цього потрібно скопіювати цю мережу на Binance ось сюди. Все, ще раз перевіряємо, можемо відправляти. Ось кошти були відправлені. Такий переказ зазвичай займає від п'яти до десяти хвилин.
Якщо відео було корисним, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всього вам найкращого. До побачення!